Всім привіт! Повернувся з роботи. Буде зараз вам такий невеличкий звіт за останні дні, бо з Томасом я геть забив про те, щоб вам щось розповідати. За планом я йду досить впевнено, мені подобається. З рослинами розібрався нарешті. Їх треба тільки віднести більшу їх частину до Тані на балкон, бо їм тут все ж таки хріново, і це не є добре. Ще взяв от таку штуку. Це ролики. На що вони треба, ви вже дізнаєтесь завтра. Бо у мене просто палає срака. Через те я і купив оці ролики. Ви завтра все про це дізнаєтесь. А сьогодні на цьому, мабуть, вже буде все, бо ми зараз будемо йти в магазин, треба купити Томасу ліки, треба йому ці ліки якось дати. І, коротше, таке, коли хтось хворіє, це не добре, але це все тимчасово. Ми всіх вилікуємо і все буде добре. Друзі, всіх обняв, всім до завтра.